Доброго раночку. Ходила давати курям їсти, гляньте, хто прилетів. Три дні не було, не прилітав. Прилетіло чудо. Вон. Усівся. Сидить. Іди до мами, іди. Іди, іди. Іди сюди. Давай, стартуй. Іди до мами. Мир. Іди сюди, іди. Іди до мами. Стартуй. Бігом. Давай, пілотируй, давай. Бігом. Давай, давай, мама просить, іди сюди. Мирка, давай, іди. Погодувала його вже, дала йому їсти на його звичному місці. От. Іди. Іди. Зараз до хати піде. А, не піде, кицуня тут. Давай, Маркіза, заходь. Пішли. Іди сюди. Іди до мами. Іди, моя пташка. Ну і усівся на дверях. Наблюдательний пункт устроїв. Іди сюди. Іди до мами. Іди на плече. Іди сюди. Іди мамі на плечки, іди. Іди, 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 іди до мами. Іди, іди, іди. Іди, моя курочка, іди. Підемо? До хати підемо? Ну давай. Сідай. Давай. Залітай, давай, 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 давай. Давай, сідай. Бігом. Зараз я кицю пустю до хати і підемо. І що ви знаєте? Усівся. Тому що кішку побачив. Побачив кішку і все. Ну ось. Сидить у мене в капюшоні. Бачите? Гляньте, я тут не втрималася. Я тут Тимофіївку ось зараз обрізаю. Обрізала гауру. Дивіться, який в мене помічник. А він тут ходить. І тут кіт десь поруч є. Ой, получив по носі тільки, щоб стартував на Мирчика. Помагає мені. Вчора Анжела з Юрою були, він не прилетів. Три дні його не було. Помічник. Ходить поруч, нагодував мене сьогодні. Знаєте, як нагодував, зараз розкажу. Він, от як кормлять голуби малечу, от, так і він мені. Сів, насипав мені зерняток на стіл, нагодував маму. От, і ходить за мною ось. Отаке чудо у нас живе. Кожного разу щось новеньке викидає. Прилетів, в руки дався. В руки я якраз годувала курей. О, помічник. <laughs> Чистю тут клумбу. Дівчата, дуже вас прошу, не садіть отого маку червоного, звичайно. Декоративні, будь ласка, оті сортові, всякі цікаві. І, і теж. Вони важко дуже приживаються. У мене, по крайній мірі, в мене не вийшло з ними подружитись. От. А цей червоний, ну гляньте. Зараз буду брати сапу, просто вибивати і викидати. Уже він мене закаляпав.
Курочка, поможеш мамі? Да? Поможеш? Добре, давай, поможеш. Отаке чудо. Що хочу вам показати, гляньте, підсніжничок. Ось, ось такий підсніжник. Альба плена з квіточками. Ось. Зацвів у нас красунчик. Ось такий. В тому році я їх посадила. А в цьому році вони вже у мене ось. Ось. Ось мамині квіточки манюні. Квітують. Трішки понаростали. О, мій крокус, той, що я розсаджувала, це буде бусковий такий гарний. Це моя подружка Таїса Павловна мені подарувала, і ось він наріс, моя манюня. І ось ще один підсніжничок іде, бачите? Інший. Ось вони звідси вибиваються. Мамині манюня, це якесь трастя нещастя, яке ми вирвемо зараз. Так, на сьогодні є проліски. Ось виходять, бачите? Проліска звичайна лісова. Зараз попробую підпусти до них. Ось, дивіться. Ось вони, проліска. І ось проліска. Це улюблені квіти моєї сестри. Зацвіте, занесу їй отаку красу. І ще я висаджувала з крупним таким великим дзвоником підсніжник сибірський, по-моєму, він називається. Це знову альба, бачите? Ось зацвіте. Це інша квіточка. А ось тут, по-моєму, ось це і є з великою квіткою. Чи ні? Тут у мене одна дівчина заказувала на осінь. Ой, посадіть мені окремо, я заберу. Забрала. Угу. Більше нікому ніякої заберу. Якось так. З крупними на поки нема. Наших курчат є пастух. Гляньте. Лежить і наблюдає за ним. А тут зверху П В О ще є. Вон. <laughs> Мира. Що я сьогодні роблю? Ну, мені легше сказати, що я не роблю. Все і зразу. Трошки пообрізала, трошки, трошки пере-, поперекладала, трошки попересаджувати треба. Ось зараз буду пересаджувати ялину Мейера. Це минулорічні мої сіянці. Зараз буду писа-, пересаджувати їх ось в пакети. Поки треба підготувати ґрунт. І ось, бачите, треба підписувати. А одною рукою не, незручно, буду переписувати зараз далі. Ще сьогодні я буду вкорінювати падуби. Нам подарували в садовому центрі. Дівчата, ось, бачите, падуби, а ось пару гілочок фотінії нам подарували. Так, є у мене різопон нуль цілих п'ять десятих відсотка. І є у мене грандіс. Всім знайомий, давним-давно. Я так думаю, надіюсь.
Хочу половинку попробувати різопоном і хочу трошки попробувати грандісом. Різопоном я якось вкорінювала. То були трав'янисті рослинки, там в кожного своя процентність, то було багато і погоріли. Тобто зараз хочу спробувати на дерев... дерев'янистих. Може, процент маленький, але спробуємо. Думаю, що фотінія то... Це, що я роблю, я позначаю місце, де я буду вкорінювати. Ось. Так. І зробимо зараз ось цю. Я їх вже підготувала, бачите, пообрізала. От на косу зробила зрізи і опудрюю. Отак опушую. Так, раз. Нарізала тут, правда, і таких, і таких, щоб нічого не пропало. Отак. Ось, бачите, опушила різопон. І ось так обов'язково треба прижимати. Не знаю, вийде з цього щось чи ні. Ось з цього куска. Тут мало, мало не дерево вже. От, зараз. Хочу ж поділити, щоб було і на то, і на то. Ось, зараз. Ось. І це під різопон. Скільки тут ще є? Ну, ось, поділимо по-чесному. Чотири таких і два таких буде. Ось, це під різопон пішло. Так. Зараз доб'ємо сюди ще пару. Ось, дивіться. Взяла падуб, опушечка. І зараз ось покажу, щоб вам було видно, що я роблю. Ось опушечка. І під бутилку. Ще один в різопон. Це падуби. Ось так поприжимала, закриваю. Ось так. І ще полию їх зверху повторно водичкою. Ось таку так, частинку ми зробили різопоном. Це перша пляшечка. А зараз зробимо місце. Ось. Підгадаємо місце йому ось. Бачите, і зробимо під грандіс. Ось. Так, от, малечі. Бачите? Вибачайте, якщо щось не видно, тому що робити і знімати відео дуже важко. Тим більше такі точечні роботи. От. Бачите? І у ґрунт. Ось. Знову, бачите?
Це лусканула бутилка. Так, ось, бачите? П'ять. І ось зовсім пуста гілка. Тут одна брунька і тут є під верхом брунька. Не хотіла викидувати. Зробимо зараз і додамо тут якихось падубів. Назбираємо. Теж підготовлені вже, бачите, обстрижені. Не знаю, казала в тому році сама собі, що падуби більше садити не буду. Угу. Я ж жіночка. Хочу даю слово, хочу забираю. Ось так. На сьогоднішній день роботи багато. Весна на дворі. Треба встигати все. А не виходить. Сьогодні було багато питань по поводу ось так, бачите? Ось, висадили. Було багато питань по поводу, коли будуть посилочки. Дівчата, скажу, посилочки. Посилочки будуть. Зараз ще не встигаю все. За... Сьогодні вечором сяду писати. Сьогодні у нас дванадцяте березня. Сьогодні сяду писати вам. От, і все по черзі. Там будемо коригувати, що та як. Залишилось мені ось це ще, ще дотикати. Це я вже зроблю без вас. Так, результат показую. Дивіться, ось я на... Це з вами те, що ми е... садили. Це під гідро... Грандіс. Це різапон. Тут ось ці дві бутилочки, це буде грандіс. Ось цих дві і третя. Ось ще. Ось що я накриваю. Це різапон. Побачимо результат. Ой, ой, ой. О, ось так. Накриваю і зараз ми полиємо. Ось так. Залємо, щоб тут було мокренько, добренько. Ось. Як то можна оце поливати, все робити і ще й показувати? Ну, одне із двох, або те робиш, або те. І ось. Ось тут добре треба залити. Ось. Так, тепер ще раз поправляю пляшки, щоб було ось так затягнуто. Все, все. Висадила, почеренкувала, поживцювала. У мене ще на сьогодні в планах пересадити ось цю ялину. Це блакитна. І ще ящик у мене є ялини Мейера. І ящичок я вже таки висадила. Ось. Зараз подосипаю. Візьму потрішки, бо залила водичкою, земля трішки всілась. І все буде у нас добре. От результат моєї сьогоднішньої пересадки. Ось.
Це у нас ідуть е, ялини Мейера. Тут ялинки блакитні. Ось. Ось це. Зараз буду все заливати гарненько. Мамині манюні і ставити їх уже на постійне місце проживання. Отак. Проходять дні. Тут трішки підлити ще треба, дещо полити. Тут треба полити. Тут зроблено. Зараз покажу вам ще. Повиносила магонію сюди, вистроїла її в ряд. Хай відростає. Так, зараз ще покажу. Вчора не показала, де я висадила свого ірисика. Ось. Ось наш хлопець буде рости. Бачите? Ось. Ось чудо мамине таке. Ще залити треба його гарненько. Ось, вчора я його висадила, не, тільки не полила. Тут теж трішки сьогодні підскубла, під... Ой, попідрівнювала чубчики. О, мені подобається, дивіться, які вже бруньки гарні, бачите? Це, як він називається ще? Миндаль, оцей кущовий, рожевий. Такі набиті трояндочки тут будуть. Ну, така краса. На цій площі теж. Тут трошки сьогодні подорізала, бачите, тільки залишилися. <laughs> Ой, прикольно. Мухобойки одні стоять. По-другому назвати їх не можу. Ну, ну як? Склерозники, мухобойки для мене. І дивіться, як за сутки видно, калина розійшлась, дивіться. Набра... Набирає, як гарно. Швидко. О, дівчатка, в кого є в замовленнях молочай? Подивіться на нього. Не знаю, що будемо робити. Я ще трішки почекаю, можливо, він відійде, можливо, що. Ну от, дивіться. Змерз. Тут більш-менш є деякі. Ось, не знаю, дивіться, цей нормальний. А як воно то? Чому цей такий, той такий? Я не розумію. Не розумію. Чого так? Ось, дивіться, поруч ростуть. Ось один, ось другий, а ось третій. Дивіться, рядушком. А цей нормальний. От чого так? Ой, хочу ще зараз вам показати свою сон траву. Вже вечір, трошки полазю ще, поки можу. Ой, покажу вам, дивіться. Ось. Бачите, скільки вже... О, ці вже падлюки лазять. Вон, равлики. Поховалися сюди. Зараз курям віднесу, буде їм рубон. Вон, дивіться. Зараз, дивіться, сон трава відбиває вже. Ось цього паразита теж заберу. Бачите, відбиває вже зелене листячко. Це на вулиці. Вірніш, в садку. Ось, дивіться, бачите?
Тут листя, то я її постригла. Бачите, кожна сон-трава має свої листочки і свою якусь ізюмінку. По-другому не можу сказати. Дивіться, ця більш волохата, от така, і ще її майже не видно. Зате в цій, в цій, ось дивіться, які вже зелені, гарні морквяні листочки, дивіться. Бачите, яка гарнюча. А тут, гляньте, тут з таким відтінком гарним листочок. І тут ось своя, своя особливість, бачите? Ось, о, дивіться, скільки її сходить. Ось це, це сходить сон трава. Ото буде ще трохи її. От. Насіялася в минулому році, як ті морозники. І там морозники теж понасівалися, бачила, вже сходять. Ось, тобто є що розповідати. Це монарда. Дивіться, буду кущ ділити. Ось гарненький такий кущ буде. Зараз несу курям рубон. Пам'ятаєте, ось тут був персик. Залишилось тільки мокре місце від нього. І ось тут був персик. Теж тільки мокре місце. Чоловік сьогодні їх таке викорчував. Ну, важко їм у нас. Я залишила тільки на поки ось цей. В роздум'ях залишити його чи теж викорчувати. Тут у нас ще один абрикос, який спіє восени. Побачимо, що буде. На поки так. Будемо робити ось тут, на цій території, ось тут. Ну, виходить, сюди. Будемо робити, так як і говорили, накриття. Буде у нас зверху пустимо плющ, ось плющ, і закриємо тут плющем нашу територію, де горщики ростуть. Уже на дворі темно, кури позакривали. Що встигли, та встигли. Нагадую, ще у нас є до продажу.
Що ти там показуєш? Нічого не видно.
<laughs> Ще трохи видно. Чоловік вже каже, що там нічого не видно. Дивіться, барбарис Юліан ще є. От. Ще плющики. Ой, йдемо ми вже до хати, йдемо відпочивати. На дворі пасмурно, тільки чути, як трактор робить в полі.
А, ти закинув?
Добре, що не чути взривів. Всім тихої, мирної ночі. До зустрічі!